Вітаю вас всіх, друзі! Хочу сьогодні розказати, як пройти ідентифікацію пенсіонерам, і покроково розкажу, і наглядно розкажу також, візьму ось планшет, включу і покажу, як це треба зробити. Чому виникло це питання? Виникло питання, що багато пенсіонерів розказують про те, що не можуть здійснити ідентифікацію і не розуміють, для чого це треба, хвилюються, чи будуть вони отримувати пенсію. Я хочу трішечки пояснити, яка причина ідентифікації пенсіонерів у Пенсійному фонді України, щоб не говорили так, що немає чого робити Пенсійному фонду. Є що робити Пенсійному фонду, він про нас дбає. Це здійснюється перевірка, що пенсію отримує саме та людина, якій призначена пенсія, і що ця людина жива. Тому що той, хто знаходиться, наприклад, за кордоном чи на окупованих територіях, а пенсія їм іде, Пенсійний фонд не знає, жива ця людина чи ні. Це така обов'язкова щорічна процедура, і вона, якщо задуматись над цим питанням, то вона є слушною. Які ж причини і взагалі ідентифікації? Ну, по-перше, це підтвердження особи, тобто нас з вами, пенсіонерів, це основна мета упевнитися, що пенсію отримуємо саме ми з вами, а не хтось інший. Це є така стандартна міжнародна практика. Далі, друге, яка причина? Це захист від шахрайства. І ось ця процедура допомагає уникнути шахрайських схем, коли виплати отримуватиме не заявник, а хтось інший. Далі, друзі, це актуалізація наших даних. Ідентифікація допомагає Пенсійному фонду України підтримувати про нас з вами актуальну інформацію відносно отримування пенсій чи соціальних виплат. Ну і уникнення шахрайства. Ця процедура є обов'язковою для певних категорій пенсіонерів, зокрема для тих, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях або за кордоном для подальшого отримання пенсій. Хто ж має пройти взагалі ідентифікацію? Ідентифікацію повинні проходити особи, внутрішньо переміщені особи, чи ті особи, пенсіонери, чи хто отримує соціальні виплати, які знаходяться за кордоном з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Що ж е, е, ми маємо зробити? Ідентифікація в Пенсійному фонді України може проведена бути різними способами. У кожного з нас, я сподіваюся, що в кожного з нас є кабінет в Пенсійному фонді України, тобто електронний кабінет на порталі, на електронному сервісі Пенсійного фонду України, куди ми заходимо за допомогою електронного цифрового, цифрового підпису, який отримуємо через додаток банку. Я, наприклад, отримую електронний цифровий підпис через додаток Приват двадцять чотири. Робиться дуже швидко і дуже просто. Мені це подобається. Зайшов, можна в будь-який час, хоч кожного дня обновляти цей електронний цифровий підпис. Немає проблем з цим. Які способи ідентифікації взагалі існують? Ми можемо і авторизуватися на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою оцього цифрового кваліфік-, кваліфікованого електронного підпису або дія підпису. Якщо немає у когось електронного підпису, то через дія підпис або через відеоконференц-зв'язок. Ми повинні подати заяву на відеоконференцію через портал Пенсійного фонду України. Або можна телефонувати за такими телефонами, я ось подивилася, контакт центру Пенсійного фонду України, це телефони нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три. Якщо комусь треба записати, запишіть, будь ласка, що це нуль вісімсот п'ятсот три сімдесят три. Або іще ось я знайшла два номери, це номер нуль сорок чотири, код Києва, двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят, двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят. Перед цим нуль сорок чотири код Києва. І ще, друзі, один номер є. Це також нуль сорок чотири код Києва набираєте, двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят один. Ви можете подати ось таким чином заявку на відеоідентифікацію, і після подання заявки з вами зв'яжеться фахівець для узгодження часу та способу проведення відеоідентифікації.
Можна звернутися і особисто до Пенсійного фонду України або до банку, де ви отримуєте пенсію. Для тих, хто перебуває за кордоном, ідентифікацію можна пройти через Дію підпис або через відеоконференцію. Альтернативний ще третій варіант, тільки є для пенсіонерів, які знаходяться за кордоном, це можна звернутися до посольства або консульства України для отримання документа, що підтверджує факт нашого перебування за кордоном. Тобто ми живі, і це консульство чи посольство підтверджує, і ми надсилаємо до Пенсійного фонду України поштою або в електронному вигляді через е, також електронний портал. Ось отак треба здійснити. Зараз я вам обіцяла, що я покажу, тому що багато говорять, от пенсіонери не можуть це здійснити. Добре. Я хочу сказати, не всі пенсіонери взагалі знають, як це здійснювати, як зареєструватися, як створити кабінет у Пенсійному фонді України. Тож зараз, коли виникло питання термінової ідентифікації і залишилося якихось пару місяців, я розумію ось ці хвилювання. І щоб ви не хвилювались, я зараз, як наче в першому класі, вчителька поясню, як це все зробити. Ну, по-перше, берете в руки телефон, або ось я беру планшет, щоб було видніше, як це зробити. Так, заходите в свій планшет. Так, зайшли ви в планшет. І зараз я вам покроково покажу, що робити далі. Так, ви зайшли в планшет. Відкриваєте в планшеті Google. Ось показую. Відкрили Google. Перший крок ви вже зробили. У кожного є телефон, у кожного є планшет. Далі ви пишете три букви П Ф У. Так, так, ось я написала, видно, так? П Ф У. Написали. Ну і далі, звісно, якщо ви написали П Ф У, то треба Пенсійний фонд України, бачимо уже ось там першою, першим рядочком, його видно. Ми натискаємо на оце Пенсійний фонд України. Ось Пенсійний фонд України нам показався. Далі, подивіться, будь ласка, я показую зараз, бачите, ось слово написано пенсіонерам. Так, от пенсіонерам. Нажимаємо пенсіонерам. Натиснула я пенсіонерам. Заходжу на Пенсійний фонд України. І написано фізична ідентифікація отримувачів виплат.
Побачили, так? Далі. І далі написано Пенсійний фонд України. Друга строчка йде ідентифікація отримувачів пенсій та страхових виплат. Ось, друзі, це написано. Так, ось. Оцей рядочок. Нажимаємо, тиснемо на цей рядочок. Натиснули на цей рядочок. Далі. Тут е, буде ось отак написано декілька рядків. Серед оцих рядків ми вибираємо способи проходження, проходження фізичної ідентифікації пенсіонерів та отримувачів страхових виплат. Друзі, я показую, це ось другий рядочок. Ось другий рядочок. Так, мені просто не дуже зручно. Ось другий рядочок. Показала вам. Тиснемо сюди. Натиснули. Далі. Так, способи ідентифікації. Способи ідентифікації. Так, і коли ми натиснули, нам саме ось оцей розділ показується способи ідентифікації. Е, проходження е, для пенсіонерів для отримування пенсій і соціальних виплат. Що ми робимо? Так, зараз. Ідентифікація. Способи ідентифікації. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Способи проходження. Ну, тут, ви знаєте, ось оці проходження, те, що я вам розказувала, також ви отак знайдете. Тут все написано. Так, ну ще раз покажу, я швидко забрала. Способи ідентифікації. Далі, друзі, подивилися ви способи ідентифікації. І тут є, я повертаюсь назад стрілочкою, ми повернулися назад і читаємо далі. Далі, кому потрібно, далі, чи може, як ідентифікуватися за допомогою дію підпису. Так, ось тут передостанній рядок, як можна ідентифікуватися за допомогою дію підпису, ви тиснете, і вам буде інструкція. Але що я хочу сказати? За допомогою дію підпису я пробувала ідентифікуватися, але це дуже складно, довго чекати, довго це все тримати. Треба, там дуже просто, нічого складного, треба мати в руках телефон, бо там дія, і, наприклад, той же планшет. І заходите ви саме на портал сервісу і починаєте ідентифікацію. Там треба просто зайти і за допомогою підпис дії зайшли на портал Пенсійного фонду України і написано «За допомогою дії ідентифікуватись». Ви натиснете, там є така стрілочка, де написано «Отримати код». Ви отримуєте ку ар-код і відкриваєте свою дію і наставляєте цей ку ар-код і, і ідентифікуєтесь. Вам буде там, я це робила, там і моргати очима, і посміхнутися, що я тільки не робила, майже танцювала тому порталу, але ось не вдалося через дію підпис саме ідентифікуватися. Як можна ідентифікуватися? Я записалася на проходження ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку. І це, друзі, був останній рядочок. Зараз повернуся, вам покажу. Бачите, ось останній рядочок. Ось, отак, останній рядочок. Ви на нього нажимаєте. Тиснете. Тут написано, як записатись на проходження ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку. Тисну я, натиснула. Ось уже відкрився цей розділ. Саме як записатись, я вам розказала вже, як записатися, те, що тут написано, ви можете це все почитати, але, друзі, я вам показую алгоритм дій, як далі заходити. Далі. Ви натиснули Пенсійний фонд України, ось оце все, що я вам розказала, ви так поступово заходите. І коли уже ось у нас є ось цей розділ «Як записатися», і ви знаходите це не в... Ще раз хочу повторити і підкреслити, це не в нашому кабінеті Пенсійного фонду, тобто не в особистому кабінеті, а на порталі Пенсійного фонду, ось покроково, як я розказую. Ви знаходите ось обведено, бачите, що вам треба знайти. Зараз я його збільшу для того, щоб ви побачили. Ідентифікація у режимі відеоконференц-зв'язку. Ось оце. Вам треба зайти сюди. Ви сюди зайшли. Далі вам, коли ви натиснули перший крок на цю ідентифікацію, другий крок. Другий крок, з'явилася ось така табличка. На цій табличці написано подача заявки. Подати заявку.
І ви тиснете на те, щоб подати заявку. Подати заявку. Ви натиснули. Тут треба заповнити всі свої дані. Що я вчора заповнювала? Прізвище, ім'я по батькові. Я заповнила серію і номер українського паспорта. Я підтвердила, що там треба пройти цю ідентифікацію. І тут я вам зараз збільшу цю табличку, і ви побачите, так? Ось перша половина таблички, те, що, про що я розказую, вам це треба заповнити. Це дуже просто, друзі. Немає чого думати про це, щоб заповнити. Далі ви от, от так само паспорт, ви записуєте так, ось номер паспорта, підтверджуєте. І тут, друзі, є такий рядочок. Вид послуги, яку необхідно забезпечити під час відеоконференції. І о, це буде отакий рядочок. Вид цієї послуги. Ви повинні також натиснути, там стрілочка, і е, після цього, як ця стрілочка е, з'явилася, ви натиснули саме далі, і вам далі буде е, підказка іти, що вам далі зробити, і потім подати заявку. Саме останнє, це ви подаєте, коли заповнили оцю форму, бачите, ось зелене, так обведено зелений прямокутник, вам туди натисне, ви натиснете «Подати заявку». І після того, як ви подали заявку, вам буде саме написано те, що з вами зв'яжеться фахівець. Там іще, іще, за що я забулася, наприклад, тут є ось такий рядочок, адреса електронної пошти обов'язково і спосіб підтвердження ідентифікації. Я ось цей рядочок спосіб підтвердження ідентифікації. Ви нажимаєте, також там стрілочка вискочить, ось бачите, там така стрілочка, зараз я закрию, друзі. Тиснете на ту стрілочку, і вам буде що показано? Вам буде показано те, що пропонується або через Zoom, або через Viber, або інші засоби, то ви можете натиснути. Я натиснула, наприклад, через Viber. Вам буде пропонувати, як ви хочете пройти ідентифікацію. І натиснули через Viber, Як я натиснула, ви можете інший спосіб обрати, наприклад, через Zoom чи через інший сервіс, який вам найкраще підходить. І тоді нам залишається тільки очікувати, що нам пришлють на електронну пошту, тобто з нами зв'яжеться працівник Пенсійного фонду України і з нами з'ясує, коли можна провести цей відеозв'язок. І я його іще не провела, я тільки подала. Ось зараз подала, тому що також відкладала це на потім, але коли у мене почали запитувати, як це зробити, і я вирішила зробити ось таке поетапне відео. Сподіваюсь, моє відео вам допоможе дуже просто і легко пройти відеоідентифікацію із-за кордону чи з окупованих територій. І я вам бажаю всім успіхів. Якщо комусь щось не зрозуміло, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, і я вам буду допомагати це робити. Бажаю всім міцного здоров'я і щастя. Всього доброго!